Чисельність зведеного загону правоохоронців, що забезпечували охорону порядку та спокій в місті в період масового паломництва хасидів, становить чотириста тридцять шість осіб. Це уманчани, представники районів Черкащини та колеги з інших областей України. Допомагали і колеги поліцейські з Ізраїлю. Зведений загін з честю виконав покладені на нього завдання. Заходи пройшли належним чином. Дрібні конфлікти вирішувались досить швидко. За сумлінне виконання службових обов'язків, виявлений при цьому професіоналізм та компетентність, забезпечення безпеки дорожнього руху та охорону громадського порядку правоохоронцям щиро подякували обласне керівництво та міська громада.
В цілому робота особового складу зведеного загону М В С України в Черкаській області, який залучався до охорони громадського порядку на забезпечення дорожнього руху в місті Умані, оцінюю на оцінку відмінно. Тому від себе особисто, від колеги М В С хочу подякувати роботу е, працівникам міліції за роботу під час охорони громадського порядку в місті Умані. Вітаю вас з успішним завершенням цього, вважаю, достойного періоду. Порушень громадського порядку за період проведення міроприємств на території міста Умань не зареєстровано. Ще раз прийміть найщиріші вітання і слова вдячності за ту службу, яку ви несли по охороні громадського порядку.
Я знаю, що непроста служба була, день і ніч, цілодобово ви працювали, але ви зробили один із таких самих серйозних е, напрямків в цій роботі. Ви знаєте, що прийняти двадцять дві тисячі громадян інших країн з двадцяти чотирьох країн, це не так просто, це унікальне явище не тільки нашої держави. І, безумовно, підготовка та, яка проводилась на протязі останніх ось двох років, вона надзвичайно велика. З приходом в нашу область Сергія Борисовича Тулуба це питання стало на серйозному контролі. Є відповідний документ президента нашої держави, є створена комісія, яка займається цим питанням на міждержавному рівні. Є проведено багато різних заходів. І поряд з тим вдалося багато в цьому році зробити. І цей рік він пройшов надзвичайно організовано, толково, і ми маємо всю пресу, яка сьогодні показує, що все позитивно. Але поряд з тим, що ми забезпечили харчування і багато інших питань, найголовніше питання – це охорона правопорядку уманчанам, для уманчан, щоб жилось добре, і для наших гостей, які приїхали. Це надзвичайно важка і важлива робота, особливо в той час, ви знаєте, які події недавно були в Болгарії, і те, що ви зробили, це, безумовно, надзвичайно величезніша справа. Честь і хвала вам!
Спасибі вам за це. Щиро вам дякую від всієї Уманської громади. Вітаю всіх, хто отримав нагороди, здоров'я, успіхів і мати можливість трошки після цього відпочити.
Кращим працівникам правоохоронців було вручено грамоти, подяки та подарунки. Чергові звання отримали міліціонери молодшого начальницького складу. Завершивши свою нелегку місію, стомлені, але задоволені своєю роботою, бійці зведеного загону повернулися додому, залишивши охороняти спокій міста своїм уманським колегам.